Оцієї держави України не оформлено і не оформлене національне багатство в територіальних громадах, навіть якщо ви з паспортом громадянина України виходите в цей простір, ви завжди захищені. У мене так двадцять років виходить. Як, як ви це можете зробити? Е, значить, розібратися, що ви не фізична особа, то що фізична особа, вона без прав. З правами тільки е, громадянину тут я написала. Значить, е, ми вже дуже багато підприємців поздавали е, ідентифікаційні коди і вийшли в простір громадян України і починаємо будувати оце, настільки це можливо. Через свої особисті якісь дії, я розкажу, які саме, через дії в територіальних громадах, де ми е, проживаємо. І навіть вже в державі це робимо. От добралися до, ваш, до президента, до Верховної Ради, до кого ми там ще добралися, Сереж, підкажи. Е,
До міських рад.
ну, до міських рад, в тому числі, ну, я про територіальні громади сказала. І, коротше, ми починаємо наводити лад, тому що ми побачили, що оце все, економіка, вона будується в територіальних громадах, а по Конституції центральні органи влади – це статисти, які е, вивчають, як територіальна громада до, досягає рівня життя нормального на загальне благо.
До комунальних підприємств.
Потім піднімають е, ці, цю, е, цей досвід як законодавчу ініціативу для президента. Президент подає е, законопроект, е, вносить в парламент, приймають рішення, і по всій території України розповсюджується досвід територіальних громад, е, ну, якби, успішний, да, який дає можливість отримати якісь гарні результати. Не так, як вони це роблять, отак, порушення Конституції, порушення нашого права і е, фактично е, заведення нас в простір рабів в цій ситуації. Тому <clears throat> перше, що треба, що кожен може зробити, це вийти в громадян із фізичних осіб, в територіальних громадах почати хоча б роз'яснювати, що ми повинні оформити національне багатство. Ми ще проводимо навчання для депутатів і місцевих голів, що вони можуть, які в них є інструменти конституційні, щоб зайти в конституційний простір. І зараз навіть пишемо, що повинен зробити президент для того, щоб це відбулося. Поляки це зробили ще в дев'яносто першому році, щоб ви знали. Вони облікували національне багатство, вони в п'ять разів його вже примножили, то що коли обліковано, його вже не вкрадеш, і воно в інтернеті висить, виписано, чим ви володієте. От, і нам предстоїть це зробити. Ми роз'яснюємо це все, починаючи з дві тисячі одинадцятого року. Ну, я думаю, що нам трошечки залишилось. Дуже багато вже людей, які знають, що таке територіальні громади, які це проговорюють, може, в змісти ще не вкладають той, що треба, але з часом, я думаю, що ми всі будемо це розуміти.
Тому <clears throat> я почала з цього чого? Того, що поки немає основи держави землі публічної власності і оцього примноження національного багатства через примноження е, на територіях національного багатства економіки, немає національної безпеки і немає е, захисту у приватної власності. Ви це почули, да? Тому <clears throat> розказую інструменти, ой Боже, розказую інструменти, як ми можемо це зробити кожен сам.